Тільки за минулий тиждень волонтери з усіх районів нашого міста здійснили п'ять поїздок з гуманітарним вантажем у зону АТО. Це тони необхідних речей і важливих дрібниць у польових умовах для наших бійців. Амуніція, одяг, їжа і вода, засоби гігієни, ліки, батарейки та запальнички. Все це приносять небайдужі криворіжці різного статку. У Саксаганському і Жовтневому районах організовують та доставляють життєво необхідні вантажі українським батальйонам волонтери громадських об'єднань «Свідомий Кривбас», «Від серця до серця» та «Автомайдан». Вони також тісно співпрацюють з волонтерами Тернівського району.
Буквально вчера отвезли помощь девяносто третьей бригаде. Были в пяти километрах от Донецка, были возле аэропорта известного, который держат наши солдаты с семьдесят второй бригады, с девяносто третьей бригады. Сегодня уже ребята позвонили, отблагодарили, уже смогли провести эти продукты на аэропорт. Это жизненно необходимо, потому что очень тяжело туда попасть. А удержать аэропорт – это стратегически важное задание. Мы будем помогать сколько можем. В ближайшие дни планируется поездка отвезти помощь танковой нашей семнадцатой, которая находится в зоне АТО. Сейчас рассматриваем вариант, общаемся с комбатом сорок, э, сорок второго батальона, тоже организовать вывозку помощи под Краматорск.
Біля гіпермаркету «Ашан» волонтери об'єднання «Свідомий Кривбас» роздають усім відвідувачам ось такі листівки з переліком того, в чому мають потребу бійці у зоні АТО. Усі, хто відгукнувся на заклик до участі в гуманітарній допомозі, приносять її до кошиків. Вони можуть бути впевнені, передане обов'язково дійде до бійців у потрібний час, запевняють волонтери. Зібране у магазині тут же завантажується і відправляється на склад, де відбувається сортування та упорядкування вантажу.
За последнюю неделю э, только в Ашане было собрано около пяти тонн продуктов, э, одежды, э, это носки, э, трусы, майки, зубные щетки, пасты, крупы, тушенка. Э, на протяжении пяти дней мы уже отправили две машины, э, которые ездили в сороковый батальон, в двадцатый батальон, посещали девяносто третью бригаду.
На складі гуманітарної допомоги кипить робота. Волонтери організації «Від серця до серця» діляться. Тут проводять увесь свій вільний час.
В этой комнате основной склад, э, то, что уже пересортировано, э, тот порядок, как бы каждая стопочка что-то определяет. А, Мы хотели бы выразить огромную благодарность э, жителям нашего города, которые не остались равнодушными в этой ситуации, помогают бойцам. И хотели бы им лично сказать, что это все, что здесь они нам передали, будет лично доставлено каждому из бойцов нашего криворожских батальонов, а, что это доста- будет доставлено лично каждому в руки. И хотели бы выразить огромную благодарность э, руководству Солнечной галереи, которая предоставила нам возможность э, собирать гуманитарную помощь для армии.
Помогаем беженцам, помогаем солдатам нашим.
Собираем гуманитарную помощь, в общем, всем помогаем, и детям-сиротам добавляем, в детские дома везде.
Угу. Много приходится вот столько ящиков переворошить за день?
Вот. Да, да, много. Каждый день много. И вещи собираем, тоже перекладываем, рас, этот, расфасовываем по ящикам, по наименованиям, по всему, чтобы для каждого дошло.
Люди, будьте активны, помогайте солдатам. Э, У меня вся семья помогает. Мама приходит сюда на сортировку, дети стоят на Ашане, листовки э, раздают. Э, Волонтеры очень нам нужны помощь.
Я помогаю, чтобы быстрее закончилась война.
З останньої поїздки однієї з волонтерських бригад в зону АТО водій вантажівки повернувся з пораненням. Штаб сорокового батальйону був обстріляний градами. Та волонтери стверджують, попри небезпеку, бажання допомогти мужнім землякам не зникає, а навпаки, наснаги додає і незламний дух наших воїнів. А підтримкою цього сильного духу у воїнів можуть бути звичайні дрібнички з мирного життя, які нагадують про те, що вдома їх люблять, чекають і сподіваються бачити живими і здоровими рідні та вдячні земляки.
Очень радуют детские рисунки. Э, Очень радуют письма. Вот у нас здесь на Ашане подходил человек, э, говорит, у меня есть две близких для меня э, род- э, родных вещи, которые я хотел бы передать бойцам. А, я говорю, кому? Кому-то лично? Он говорит, нет, э, любому бойцу из Криворожского батальона. Я не знаю, что это за вещи. Э, Он упаковал их в маленький пакетик, э, завязал изолентой. Ну, мы передали. Передали, конечно, обещали в батальон Кривбас, но мы туда не попали. Передали в девяносто третьей бригаде, но нашему криворожскому бойцу.
Також, поки воїни боронять схід країни від терористів, волонтери намагаються прикрити тил, допомагають чим можуть їхнім сім'ям та пораненим учасникам АТО, які лікуються вже вдома. Громадські об'єднання на сьогодні потребують чимало вільних рук і гарячих патріотичних сердець. Це адреса сторінки організації «Свідомий Кривбас» у соцмережі. Тут можна дізнатись про необхідну допомогу бійцям та способи її надання. Волонтери готові до співпраці з усіма, хто вірить. Разом ми переможемо.